Друзі, всім доброго вечора, Сталкер на зв'язку. Так, ну що, пройшов я івент і тут запотів іменно моцно. Останні катки взагалі просто винос мізків. Та ну прикинь, ну набиваєш от п'ять сто, п'ять шістсот, п'ять двісті урона, блін, їдеш, короче, по цей виїжджає з тебе. Так жопа стоїть, я йому на Е сто кидаю взад бебеху так нормально, дивлюсь, і каже рикошет. І той же С Т Б потім мене вбиває. То що попадання, рикошет, у мене танк горить. Ну добре, друзі, пройшов я вже цей івент, все. Відмучився другий раз. Потні такі катки були. Поначалу, спочатку йшло все добре. А потім взагалі пішло попадання, рикошет, танк горить. Це жесть, друзі, як вона є, я вам кажу. Так, друзі, хочу вам подякувати за вподобайки, за лайки, під відосики, за все вам, за коментарі, за те, що ви є у мене. Ви всі самі найкращі. Так, ну що, друзі, у мене ще он десять даже білетів зверху. Давайте ще відкриємо за вільний досвід. А може таки пощастить, хто його знає. Все може бути. Ну, мабуть, навряд чи. Бо вже все витрусили, все, що, мабуть, можна. Ну, все рівно, куди мені йде. О, шістсот п'ятдесят золота. Ні, мабуть, ще, друзі, не все витру-, витряхли. шістсот п'ятдесят золота нормально. Знадобиться мені шістдесят золота. Ваші коментарі читав, там вам кому пощастило, вітаю, друзі. Та майже всім пощастило. Та ні, івент, друзі, пушка взагалі. Потіть майже не приходиться, ж вони не дали нам не два білета, а шість зразу. За... І пом... скільки, пам'ятаєте, за кожної кулі, як новорічна, чи чотириста двадцять шість там аж треба всіх там дуже довго потіти. І вони давали по два. А тут взагалі по шість зразу. Я ще прямо офігів, коли побачив по шість. Все, шістдесят, друзі, ще підсипало. Ну, золото непогано, друзі, підсипало. Ну що, пішли відкриємо, друзі, сертифікат наш івентний. Побачимо, що ми з нього отримаємо. Давайте це барахло відкриємо. Те, що з івента, це бустери. Поїхали, друзі, відкриваємо сертифікат сьомого рівня, нашу нагороду головну. Поїхали. Сюди колекцієчка, і це не може не радувати. Ні по барабану, ІС два там чи не ІС два. Головне, що це колекційка, головне, все. Це мене все влаштовує. Колекцієчка є, все, вогонь, друзі. Так, ну що, пішли тепер.
За нашою головною нагородою. Ну що, друзі, відкриваємо нашу головну нагороду, кульку, лапку. Що вона нам принесе? Бачу, колекцієчка, хімера. Хімера тут, друзі, є. І це ми отримаємо. А ні, підожди, друзі, я ж її продав. Хімеру я, по-моєму, продав. Ну нічого, хімера повернулася. Я отак ось скажу, друзі, враховую. Якщо сертифікат сьомого рівня, колекційка випала, все. Бімба сто процентів. Як то кажуть, все файно. А вісімка, кулька випала, колекційка. Ну що тут, я не знаю, на що тут можна скаржитись, якщо випала вісімка колекційна. Якби упала там Хелсинг, да, оце, оце можна було б там кричати, там, е, розробники, що ви там насипали сюди все, відкрутка. А так все норм, друзі. Хімера наша повернулася додому, бо вона була продана. Нормально, друзі. Вон, талісман, Хімера, Іс два залутали, вони повернулися додому. Непогано, друзі. Файне відкриття, я вважаю, файне. Кульку пройшов не дарма, колекційчики отримав. Все, що хотів, отримав, друзі. Вам, друзі, це, друзі, подобайка однозначно і підписочка на канал. Хто ще не підписаний, друзі, підписуйтесь. Ставте вподобаєчки, ще буде попереду відео. Багато всього цікавого. Стараємось, друзі, щоб було все гарно, все по кайфу. Фух, так. Бажаю вам якнайшвидше пройти цей івент, бо щось уже, уже, друзі, не так він проходиться, як були перший івент, там взагалі було його легко пройти. А зараз уже почалося попадання, рикошети. Ну, я, це пов'язано, мабуть, з тим, що вони віддали вже багато нагород, і тому вже починається це нудота, оце попало, там рикошет, танк загорівся, все, аби злить. Ну, я, друзі, задоволений. Все, у мене отаке вийшло відкриття. Я вам бажаю ще краще. Я навіть не засмучу, що мені не випала там десятка, дев'ятка. По барабану. Сім є колекційка сертифіката. Все, вогонь. Вісімка є колекційна з кульки. Супер. Все. Вам всім, друзі, хочу подякувати завжди. За вподобайки, за коментарі, за все вам, друзі, дякую. Всіх вас обійняв. Пускай вас, нехай вас Господь благословляє завжди. Оберігає всіх, всіх вас і ваших рідних. І, звісно ж, мирного неба над головою, міцного здоров'я. І до зустрічі. З вами був Сталкер.